Леонід Данільчик. Церемонія. Степан безмежно радів своїй мандрівці. Японія! Токіо! Нарешті! Таки вдалося потрапити у цю казкову країну, у це казкове місто. Так, дорого! Не всі мрії дешеві. Але як хочеться пізнати все, побачити все. Не спаскудити відпустку на стандартних туристичних маршрутах, торкнутися культури, скуштувати автентичне. Запищали гальма, заволав клаксон, підступний лівосторонній рух, пастка для туристів. Ось, ще один недоумок вибігає під колеса вантажівки. Степан кинувся до необережного пішохода, стрибнув, схопив за рукав і, падаючи, висмикнув чоловіка на тротуар. Піднялись, оговтались. Ніяково посміхались. Заговорили. Не порозумілись. Степан намірився йти. Японець перекрив йому шлях. Щось загомонів. Дістав телефон, потикав у програмку офлайн-перекладача. Почали переписуватися перекладами простих речень. Дещо прояснилось. Японець довго жив на материку. Відвик. Повинен віддячитись за порятунок. Степан відмахнувся. Чоловік наполягав. Гаразд. Степан набрав своє бажання. Азіат довго кліпав на переклад. Надто різна структура мов. Степан спростив речення. Автентична, традиційна японська церемонія. Взяти участь. Японець кивнув. Не проблема. Степан трусився від задоволення. Сад у цвіті сакури. Картонно-паперовий будинок, світла кімната, розмальована ніжними квітами. Господар подав красиво розшите кімоно, і юнак тепер тішився, сидячи на татамі, в бентежному очікуванні невідомого дійства. Великим зусиллям, жестами, мімікою та смартфоном Степан вияснив, що церемонія провадиться лише за присутності свідка, шанованої людини. Брак таких знайомих у господаря зумовлений його тривалою відсутністю у Японії. Вчинок Степана довів його гідність прийняти таку почесну роль. Навіть завершити саму церемонію. Що саме вимагалось, незрозуміло. Висвітлиться по ходу. Японець увійшов у кімнату. Не схожий на себе. Жодної сірої метушливості. Велич, пиха, зверхність.
Бездоганно вкладене в гульку на потилиці блискуче волосся, білосніжне кімоно, короткий меч танто. Воїн епохи самураїв. Господар не глянув на гостя, пройшов в центр. Опустився навпроти на коліна, поклав перед собою зброю. Степан затамував подих. Весь стиснувся всередині, прикусив губу. Японець добув меч з піхов, охопив рукоять двома руками. Високо підняв, спрямовуючи вістря донизу, і встромив собі у лівий бік. Лезо зайшло до половини. Зупинилось. Вилиці напружились, азіат додав зусиль, і сталь проникла в черево по саму рукоять. Степан відчув, як крижаніє мозок. Прагнення зірватись, пробити паперові стіни та вибігти геть залишилося лише прагненням. Жили обледеніли та скували м'язи. Погляд примерз до дійства. Ні поворушитись, ні навіть кліпнути. Усі предмети контрастно окреслились, наситились кольорами. Обличчя японця зім'яла навала болю. Він, стиснувши волю, щелепи та рукоять, потягнув лезо ліворуч. Вени на руках набрякли. Громісткі краплі поту покрили спотворене стражданням обличчя. Меч ледь зрушився з місця, азіат ослабив хват. Підняв голову і з гучним видихом наполіг на рукоять знову. Цього разу лезо просунулось на кілька сантиметрів. Чоловік, долаючи біль, слабкість, усім зусиллям волі тиснув. Тиснув. Піт з обличчя накрапав на зблідлі від напруги кисті. Лезо подалось, пішло далі, ковзнуло до середини живота. Меч вивільнився майже наполовину. Тепер штовхати його було легше. Кімоно набуло темного кольору. Липка рідина покрила татамі навколо, розтікалась поволі та в'язко. Риси японця розгладились, млів, втрачав кров. Черево розкрилось, з рани вивільнились кишки. Блискучі, слизькі, полинули на коліна, зісковзнули на діл. Безформна бридка маса. Неприємний, разючий сморід наповнив кімнату. Запах гарячим струменем плеснув по обличчю Степана. Крижаний жах розкришився. Волога гаряча пляма лягла на потилицю. Огидним потом розповсюдилась по всій шкірі. Сморід важкими згустками проник всередину тіла. Масними кавалками налип на нутрощі. Контраст ще дужче виділив предмети. Кольори яскраво запалали. Фонтан блювоти вирвався із Степана назовні. Кінцівки оніміли. Опустив голову. Ще двічі імпульсивно зригнув собі на коліно. Гіркий жовч подряпав горло. Безпомічно похилився на картонну перегородку.
Подальше бачив розмито крізь сльози. Японець розпоров черево до самого краю. Меч повністю вивільнився. Лезо покоїлось на каші нутрощів, розмазані по колінах і татамі. Закусивши губи із замруженими очима, азіат підняв меч. Слизька рукоять висковзувала з долонь. Вістря ніяк не фіксувалось на кадику. Руки слабли. Японець втрачав контроль. Останнім зусиллям напружився, зібрав волю, стиснув щелепи і насадив горло на вістря. Із стиснутих губ пробились потічки крові. Клинок пробив шию і вперся у шийні хребці. Чоловік з глухим звуком завалився набік. Млость відступила від Степана. Предмети наче повернули свою реалістичність. Прийшло прозріння. Душа наповнилась пихою за господаря, за самого себе. Торкнувшись традиції автентичного самурая, Степан осягнув усю її велич. І ту місію, безперечно величну місію, яка на нього покладена. Така честь, честь, повага, довіра. До нього, Степана, поставились як до істинного, істинного самурая. Ритуал мав бути завершений згідно канону. Степан уже знав, пізнав, збагнув свою роль. Ту відповідальну роль, величну роль, яку без вагань відвів йому господар. Степан не міг осоромити дух самурая, не міг покрити себе ганьбою. Долаючи кволість, Степан поповз. Ковзаючи в липкому блювотінні крові та нутрощах, добрався до тіла. Невдало спробував піднятися на коліна. Ліг набік поруч. Витяг меч з горла японця. Поклав собі на груди. Лежав, набирався сил. Важко здіймались груди. Зібрався повний рішучості та зверхньої гордовитості. Весь світ видався нікчемним перед величчю його вчинку. Світ не вартий Степана, не вартий його погляду, подиху. Юнак перевернувся на живіт, став навколішки. Обіймаючи лезо долонями, поклав на вістря підборіддя. Похитнувся. Повалився допереду. Рукоять стукнулася об підлогу, меч пробив горло, розтяв аорту. Степан впав. Яскравий червоний фонтан оросив два тіла. Церемонія сеппуку завершилась. Церемонія. Автор Леонід Данільчик. Читав Павло Тульський.